Добрий день, любі учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розбирати властивості множення. Будемо розбирати три властивості – переставну, сполучну та розподільну. Переставна властивість дуже проста, ви її знаєте ще з початкової школи. Від перестановки множників добуток не змінюється. 6 множимо на 5 буде 30, і 5 множимо на 6 буде 30. Ми переставили місцями множники. Сполучна властивість множення. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього чисел. Наприклад, 5 множимо на 6 в дужках, да? А потім все це множимо на 2. Можемо зручно помножити 2 на 5, це буде 10, а потім помножити на 6. Давайте пригадаємо, як множити натуральне число на розрядну одиницю. Для того, щоб помножити натуральне число на розрядну одиницю 10, 100, 1000 і так далі, треба приписати справа до цього числа стільки нулів, стільки їх в розрядній одиниці. 54 множимо на 100. Запишемо наше число і допишемо стільки нулів, стільки їх в розрядній одиниці. 100 має 2 нулі. Отже, допишемо 2 нулі. Отримали 5400. Розподільна властивість множення. Щоб помножити суму, а плюс b – це наша сума, на число c, можна помножити на це число кожний доданок і ці добутки додати. Дивіться, кожний доданок. А – це у нас перший доданок, Б – це в нас другий доданок. А множимо на С, потім плюс Б множимо на С. Дуже схоже з різницею. Щоб помножити різницю на число, можна зменшуване і від'ємник помножити на це число і від першого добутку відняти другий. Дивіться, А множимо на С, мінус, да, тому що в дужках у нас різниця, Б множимо на С. Розподільну властивість множення можна використовувати для зручних обчислень та спрощення виразів. Отже, давайте потренуємося. Перший письмовий номер, номер 328. Обчисли зручним способом. Перше. 4 множимо на 89, а потім множимо на 25. Дивіться, ми ж можемо усно помножити 4 на 25. Ми знаємо, що це буде 100. А потім помножити на 89.
Отже, ми 89 множимо на розрядну одиницю 100. Як ми множимо? Запишемо наше число 89 і допишемо скільки нулів, скільки їх в розрядній одиниці. 2 нулі. Що в нас вийшло? 8900. Друге. 2 множимо на 472 і множимо на 5. Знову ж таки, можемо усно помножити 2 на 5, ми знаємо, що це буде 10, а потім помножити на 472. 472 множимо на 10. Записали наше число і додали таку кількість нулів, яка стоїть в розрядній одиниці. 1 0 у нас, да? Отже, дописали 1 0. Отримали 4720. Отже, як бачите, множити не складно, да? Використовуючи властивості множення. Багато дій можна виконувати усно. Наступний номер 330. 330. Спрости вираз. І запишемо перший вираз. 6 множимо на 7 і множимо на b. Що ми можемо записати? 6 множимо на 7, це буде 42b. Пам'ятаєте, ми з вами казали, що між буквою та числом можна знак множення не ставити, да? 42 множимо на b. Друге, 8 множимо на 9а. 8 множимо на 9 буде 72а. Третє. 3 множимо на а, множимо на 4 і множимо на b. Можемо 3 помножити на 4. Буде 12. Множимо на а, записали просто а, і множимо на b. 12аб. Четверте завдання. 5х множимо на 7y. 5 множимо на 7, 35. Множимо на х і множимо на y. Вийшло у нас 35xy. П'яте завдання запишу ось тут. 3 множимо на m, множимо на 2а, множимо на 7, множимо на t. 3 множимо на 2 буде 6 і множимо на 7 буде 42. 6 на 7 – 42. Що у нас там ще залишається? М множимо на М, множимо на А і множимо на Т. М, А і Т.
Шосте завдання. 2а множимо на 3z і множимо на 4n. 2 множимо на 3, це буде 6, множимо на 4 – 24, множимо на а, множимо на z і множимо на n. Як бачите, спрощувати теж не складно. Наступне завдання <clears throat> номер 332. Обчисли значення виразу, використовуючи розподільну властивість множення. І ось я вам її нагадала, цю розподільну властивість множення. Отже, запишемо перший приклад. 387 множимо на 73 плюс 387 множимо на 27. Що ми бачимо цікавого? Дивіться, 387 і 387. Пригадуємо розподільну властивість множення. Ось цю частиночку. Дивіться, А множимо на С плюс Б множимо на С. Це у нас повторюється. Отже, наше С зараз це 387. Що ми можемо записати? Дивіться, можемо перейти до лівої частиночки тепер. Можемо ось це С за дужки ніби винести. Що у нас буде? 387. А в дужках у нас залишається, дивіться, А і Б. Ось у нас А плюс Б. А що це в нас в дужках залишається? Наші думки. Зараз я візьму інший колір. У нас залишається, якщо я заберу 387, 73 плюс, забираю 387, залишається 27. Отже, повертаюсь до нашого кольору. Напишу в дужках 73, додаємо 27. В дужках у мене вийде 100. На 100 ми вміємо множити. Запишемо наше число 387 і допишемо стільки нулів, скільки їх розрядні одиниці. 2 нулі. Отримали 38 700. Гляньте, який складний приклад, а ми обчислили усно. Якби ми не знали розподільну властивість множення, ми би зараз множили в стовпчик, перша дія, множили в стовпчик, друга дія, а потім додавали. Але ми з вами учні 5 класу і знаємо вже дуже багато потрібних правил. Друге завдання. 842 множимо на 39, додаємо 158 помножити на 39. Знову бачимо щось цікаве. 39 і 39. Заберемо, винесемо за дужки 39, використовуючи розподільну властивість множення.
39 множимо. Що залишається в дужках? Дивіться, 39 я заберу і заберу 39. Від першого залишається 842 плюс, да, у нас знак додавання, 158. Що ми з вами отримаємо? 1000. Да, в дужках ми отримали 1000. 39 множимо на 1000. Запишемо 39 і допишемо стільки нулів, скільки у нас у тисячі. 3 нулі. Отримали 39 тисяч. Подивіться, як швидко ми знайшли відповідь. Третє завдання. 18 множимо на 918, віднімаємо 18, множимо на 818. Знову бачимо, що 18 і 18 будемо використовувати ось це зараз правило. Отже, за дужки винесемо спільне 18. Що залишається в дужках? Від першого 918. Відняти, да, знак мінус, слідкуємо уважно за знаком. І залишається у нас 818. В дужках у нас з вами буде 100. 18 множимо на 100. Записали 18 і 2 нулі, тому що у 100 у нас 2 нулі. Отримали 1800. Четвертий приклад. 7292 помножимо на 27, віднімаємо 7292 помножимо на 26. Знову бачимо, що у нас повторюється. Винесемо за дужки. 7292, а в дужках що залишається? 27 відняти 26. В дужках буде одиничка. Коли ми множимо на одиничку, отримаємо те саме число 7292. Подивіться, як ми швидко справились з завданням, але воно було непросте, якби ми не знали наші чудові правила. Наступне. Номер 336. Розкрий дужки. 336. Розкрий дужки. Перше. 7 множимо на а плюс 2. Знову ж таки, розподільна властивість множення. Ми 7 будемо множити на перший доданок, потім 7 помножимо на другий доданок і це все додамо. Отже, 7 множимо на а – 7а, плюс у нас діє додавання, 7 множимо на 2 – 14. Ось ми з вами розкрили дужки. Друге. 3 мінус b множимо на 5.
3 будемо множити на 5, це буде 15. Мінус, у нас в дужках мінус, b множимо на 5, це буде 5b. Цифру записують першою, да, число першим, букву другою. Третє. 3 множимо на 4х мінус 2y. Що це в нас буде? Дивіться, будемо 3 множити на 4х. Давайте розпишу вам детально. Будемо 3 множити на 4х. Далі віднімаємо, дія віднімання. 3 множимо на 2y. Ми працюємо, діти, зараз за ось цим правилом. Що це в нас буде? 3 множимо на 4х. 3 на 4 – 12. 12х. Мінус 3 множимо на 2y. 3 на 2 – 6. 6y. Як бачите, завдання не складні, якщо ми вивчили правила. Наступний номер 334. Спрости вираз. 7b додаємо 5b. Що можемо зараз за дужки винести? B. В дужках що буде? Від першого залишається 7, плюс від другого залишається 5. 7 плюс 5 буде 12. Отже, b множимо на 12. Це буде 12b. Друге. 9а мінус 4а. За дужки винесемо спільне. Це у нас а. В дужках що у нас залишається? 9. Відняти, бо знак віднімання 4. 9 віднімаємо 4 буде 5, а множимо на 5, це буде 5а. Третє. 7х плюс 2х і мінус х. Давайте звернемо увагу, що таке мінус х? Це те саме, що мінус 1х. Якщо перед буквою не стоїть ніяке число, це означає, що там завжди стоїть одиничка. Отже, спільне у нас х. Винесемо х за дужки. Що залишається? 7 плюс. Дивіться, забрали х, забрали х, забрали х. Плюс 2 мінус 1. 7 плюс 2 – 9, мінус 1 – 8, х множимо на 8 буде 8х. Четверте завдання. 19b, віднімаємо 5b, віднімаємо 7b. Бачимо, що спільне буде b, за дужки винесемо. Залишається в дужках у мене 19, мінус, забрала b, забрала b, забрала b, 5 і мінус 7. Що це в нас буде? 19 віднімаємо 5, 14. 14 віднімаємо 7, буде 7. B множимо на 7, це буде 7b.
Отже, що вам треба зробити вдома? Дома вам треба вивчити властивості множення. Пригадаємо, переставна, сполучна та розподільна. І виконати дуже простий номер, номер 337, розкрити дужки. Схоже завдання ми з вами сьогодні виконували. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!